Шановні, та триває наш ефір, це дуже добре. А реби, засоби проти дронів на оптовому волокні, на такому, на, на дистанційному управлінні, так? А, і на відновлення евакуаційної техніки. Ми з вами розширюємо діяльність і допомогу силам оборони. Мені здається, що це правильне рішення. Прошу підтримувати наш збір. І, і так, в ньому є ось це, ця потреба в тому, щоб боротися з новим типом російських дронів-вбивць, які запускають на такій нитці, будемо так говорити, на, о, на оптові, оптовому волокні. І насправді вже відпрацьовано засоби, які е, можуть мінімізувати цю загрозу. І, ну, слухайте, війна – це така гонка озброєнь, знаєте, щось винаходить одна сторона, далі відбувається якась протидія, і, і, і це нескінченний процес. До речі, історики технічного розвитку говорять, що саме війна призводить до сплеску різноманітних технологій. Ну, тобто, зрозуміло, що війна – це трагедія, тим більше у випадку з Україною, коли руйнуються українські населені пункти, коли гинуть українці. Я зараз виношу за дужки те, що гинуть і росіяни, яких Путін посилає на війну, але про це теж треба регулярно говорити, що Путін насправді вбиває не лише українців, він вбиває і власний народ. Власний народ та забитий цими комплексами, комплексами рашизму, сучасного російського фашизму. І я вже сьогодні згадував, що Путін вбиває і малочисельні народи Російської Федерації, а тут, очевидно, вже йдеться про а, імперську сутність цього утворення а, так званої Російської Федерації. Чому так званої, я вже сьогодні пояснював. На зв'язку з нами зараз Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України в дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Пане Павле, радий, що ви до нас приєдналися.
Е, я теж дуже радий. Е, вітаю пана Дмитра і всіх фанатів ен ве. Сьогодні чомусь скайп нас зовсім не любить.
Та, але
Ну, але поки що, поки що мобільний зв'язок працює, і це прекрасно.
та, ми долаємо, ми долаємо ем, там різноманітні проблеми, і це дуже добре. Пане Павле, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга візьме участь в розширеному засіданні керівників ем зе ес країн Європи, я так розумію, Європейського Союзу, та нового держсекретаря Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо. Це відбудеться в лютому. І мені здається, що це позитивний сигнал, тому що йдеться про, а, про те, що це буде спільне засідання. Ось, ось вам представник нової американської адміністрації, так? А що ви думаєте, чи може ця зустріч бути елементом відпрацювання американської політики, нової американської адміністрації, позиції щодо війни Росії проти України?
Ну, очевидно, що <clears throat> це буде також і про це.
Тобто там буде набагато більш широкий контекст, оскільки Андрій буде брати участь не у всій зустрічі, там буде багато регіонів, багато концептуальних питань. Я думаю, що Марко Рубіо поінформує європейських колег про нові пріоритети, нову логіку, як вони бачать взаємодію, навіть просто по-людськи. Ну, але спільна зустріч саме з американцями, європейці і американці, це, це дуже позитивна історія, оскільки ви ж бачите, що Путін займається, ну, як в картах, тобто торгівлею, тобто він дає сигнали Трампу, що можна вирішити все під час міждособойчика. Ну, але американці прекрасно розуміють, що саме європейці мають відповідати за безпеку Європи, власне, Україна теж Європа, і що б вони не робили і в плані там просування можливих домовленостей, їм все одно потрібна логіка і солідарність Європи. Так що це однозначно дуже і дуже правильна історія. Врешті-решт ми прекрасно розуміємо, що останнє слово буде особисто за Трампом. В цій адміністрації він визначатиме позицію, він визначатиме ключові рамки того, що і як буде відбуватися, але державний секретар – це завжди людина, яка розмовляє безпосередньо з президентом. Це той, хто, власне, матиме свою думку. Ну і тепер же у нас на посаді держсекретаря є людина з політичним минулим і з розумінням, що таке американська політика і що таке логіка Трампа. Ну і те, що зустріч відбуватиметься в Парижі, також має свою символіку. Макрону, звісно, це дуже приємно. Я знаю, що французи дуже хотіли цього і хотіли цього саме в Парижі. Для них важливо, що Париж є певним центром трансатлантичної реальності. Так що, в принципі, цей лего поки що склався. Але знову-таки останнє слово за Трампом.
Я, знаєте, я в одному зі своїх ефірів сказав, що Путін а зараз вихляє хвостом перед Трампом образно. Це такий образ, я поясню чому. Тому що Путін вдався до наступної маніпуляції. Він сказав, що справді, якби у Трампа не вкрали вибори дві тисячі двадцятого року, то і, можливо, війни би, війни би не було би. Да?
А, ну, це брехня очевидна, тому що, по-перше, Росія напала на Україну у дві тисячі чотирнадцятому, а по-друге, він так як ніби переклав відповідальність на, адмі... на американську адміністрацію. Значить, Росія бомбардує Україну, а винні американці, тому що у них не той прийшов до влади. Це, це очевидна маніпуляція. Але що означають такі сигнали? От які сигнали подає російський диктатор Трампу? Те, що, з того, що ви зафіксували, до чого він готовий?
Він підіграє, ви абсолютно раціонально це відзначили. Він підіграє Трампу в його логіці, що за часів Трампа начебто війни могло б не бути. І друге, Трамп постійно каже, що він е, той, хто може запобігти Третій світовій. І Путін йому дає паси, а інші паси, вони давайте зустрінемось, давайте між Штатами домовимося. Тобто домовленість має бути саме тут, а все інше майже неважливо. І цю гру Путін буде продовжувати. Він прекрасно розуміє, що не подавати паси зараз Трампу неможливо, Трамп в сильній позиції. Він продемонстрував, що він готовий йти на різкі кроки, продемонстрував це по Близькому Сходу, продемонстрував це в останній історії з мігрантами, коли він наклав тарифи на Колумбію буквально за декілька годин, коли вони не хотіли приймати літаки з мігрантами. І за ним стоїть значна частина американського бізнесу, яка, в принципі, контролює всю цифрову структуру цього світу. За ним стоїть, власне, вся система безпекова Сполучених Штатів. І просто так дратувати Трампа – це собі дорожче. Тому він буде і далі розігрувати цю карту. Важливо, щоб ми з Європою пояснили, що ця історія західна. І, власне, Трамп, як лідер західного світу, перше, як він і хоче, не може бути слабким, оскільки будь-який лідер в сьогоднішній реальності не може бути слабким. А друге, у нього є шанс спиратися на тих, без кого він не може, власне, далі просувати свій порядок денний. І от зустріч в Парижі, про яку ми говорили, так, це на рівні там міністрів закордонних справ. І ми прекрасно розуміємо, що там не будуть прийматися остаточні рішення. Але, тим не менше, логіка Путіна поки що дуже-дуже передбачувана. Як на мене, і перші кроки Трампа поки що дуже передбачувані. Хоча і його прихильники багато говорили про те, що непередбачуваність є його унікальною і сильною стороною. Як на мене, поки що Трамп в гарному сенсі, але дуже-дуже передбачуваний.
Так, а в чому ця передбачуваність? А в чому ви прорахували Дональда Трампа, його кроки, те, що він буде робити?
Як на мене, перші його кроки, тобто кордон, зачистка частини нелегальних мігрантів, особливо пов'язаних з кримінальними елементами, те, що робиться дуже публічно і дуже послідовно, присутність Трампа практично всюди. І всі, це Трамп не Трамп, якщо він не присутній у всіх ключових медіа історіях, готовність накладати тарифні чи інші обмеження і дуже серйозно качаючи свою історію. І з моїх розмов з європейцями вони поки що завмерли. Вони прекрасно розуміють, що Трамп емоційно може прийняти і прийматиме скоріше серйозні зовнішньополітичні рішення. Тому вони зараз намагаються намацати ці моменти людських відносин із Трампом і з його адміністрацією. Вони намагаються зрозуміти, хто і як прийматиме рішення в цій адміністрації, хто буде тим останнім, хто буде радити Трампу щонайменше зовнішньополітичних питань. Але поки що в сенсі того, якими є перші рішення адміністрації, від перейменування і закінчуючи міграційними, я вважаю, що Трамп дуже і дуже передбачуваний.
Пане Павле, ну це, мабуть, дуже добре, що європейці збираються там щось намацувати у Трампа. Ну, хай цим займаються. Але в глобальному сенсі ви бачите ознаки того, що політична Європа збирається бути суб'єктною в цьому світі та і здатною себе захистити. Ну, так, навіть подивившись на мапу, слухайте, це п'ятсот мільйонів багатих людей. Ну, відносно, якщо порівнювати з іншими регіонами планети, так? А з розвиненою економікою, з розвиненою наукою, промисловістю. А їм є що захищати. От захищати свої чудові охайні будиночки, біля яких стоїть по два-три автомобіля, достатньо високий рівень життя. А вони, вони збираються усвідомлювати, що мають бути здатними захистити себе, в тому числі і від цього альянсу Росії з країнами-диктатурами, який вже почав війну на континенті і, більше того, вже запросив з Далекого Сходу північних корейців, щоб вони повоювали в Європі.
Частина політичної і військової еліти Європи Скоріше так. Більшість європейців, моя відповідь, можливо, когось розчарує, але скоріше ні. Якщо ви подивитесь на тенденції суспільної думки в більшості великих європейських країн, то вона рухається до того, щоб а давайте прийдемо до якогось рішення цього року, оскільки наслідки вони занадто складні для нас, а не передбачуваність, а скільки її ще можна терпіти. А що буде далі? Ну, подивимось, власне. Трамп має щось зробити, і зараз всі погляди спрямовані на Трампа. Другий момент, який критичний для сьогоднішньої Європи, вони поки що не готові взяти на себе відповідальність за будь-які гарантії безпеки, за, навіть за моменти стримування у вигляді присутності європейських військ без прямої підтримки Сполучених Штатів. Вони жваво обговорюють нескінченні варіанти, включаючи прийняття різних резолюцій Ради безпеки, де сидить Росія, і без Росії ці резолюції, звісно, не пройдуть, і тоді це буде складним компромісом. А це буде, в свою чергу, означати, що європейці не здатні контролювати ситуацію на своєму ж європейському просторі. І в, в незахідному світі, якщо його так можна дещо загально назвати, це буде, як на мене, точкою неповернення. І я насправді відчуваю це там з свого спілкування. Це означає, що а що значить Європа, яка, в принципі, потребує інших для обговорення питання європейської безпеки, чого ніколи не було. Завжди Європа намагалася йти в інший світ. А більше того, а що значить те, що Європа не здатна сама, навіть за підтримки Сполучених Штатів, підтримувати свою європейську безпеку? А це включає нас, оскільки ми є вже країною-кандидатом. І це насправді рішення, яке складно продати європейцям. Я це свідомо цинічно кажу. От у тих, яких будиночки там з парою автомобілів, і про те, і про все, що ви казали, пане Дмитре. Але це означає, що Європа може стати нецікавою і такою, яка буде викликати суміш, ну, такого певного жалю і, я би сказав, навіть, навіть зневаги з боку тих, хто готовий застосовувати силу, не тільки військову, а й іншу силу. І, як на мене, для Європи Це момент істини, якого вони дуже і дуже бояться. Вони бояться будь-якого рішення стосовно нас, оскільки вони бояться рішення в одну сторону, рішення в будь-яку сторону. Вони хочуть стабільності, але не хочуть відповідати і платити за цю стабільність. Я, звісно, не кажу про всіх. У Європі є багато достойних людей, які нас послідовно підтримують. Але загальні тенденції, от загальні, вони є саме такими. І чи візьме Європа відповідальність, власне, за себе, це стане, як на мене, точкою неповернення в тому, чи сприймають її в світі взагалі, і як геополітичного гравця, зокрема. І тут поки що все виглядає так, скоріше за все, не дуже оптимістично, але і не те, що, як кажуть, та, все втрачено. Тому дуже багато буде залежати все ж таки від американців, від Трампа, від його бажання запустити хвилю енергійну по Європі. Він вже каже про п'ять відсотків, там в Німеччині всі тримаються вже не тільки за голову, але й за серце. Ну, врешті-решт, колись потрібно руки відпустити від голови і серця і починати щось серйозне робити і не проїдати гроші, оскільки безпека – це вже цінність. Момент, коли Європа зрозуміє, що безпека – це цінність, поки що ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра.
Ну, як на мене, парадокс нинішнього політичного світу у тому, що Трампа досить часто демонізовували, а тепер він виявився ледве не останньою надією цивілізації. А і ми сподіваємось також, що плани, плани, як на Заході це формулюють, припинення війни, про що ви згадали, мають і певні раціональні пропозиції, але водночас сподівання на те, що і українського представника, пану, пана Сибігу, почують, почують на цьому, на цій зустрічі американських політиків, американського держсекретаря Марко Рубіо і українського міністра закордонних справ. На зв'язку з нами був Павло Клімкін, дипломат, міністр закордонних справ України в дві тисячі чотирнадцятому - дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Дякую, пане Павле. Вдячний вам, шановні, вдячний за те, що ви берете участь в нашому зборі на системи РЕБ, на протидію російським дронам на оптовому волокні. Це, ну, масштаб, це, це потрібний збір. А для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.